Класний вид тут, ближнє Замостя, трьохкімнатний, четвертий з п'яти. У нас шістдесят п'ять квадратних метрів. Ми почали з зали, з кухні студії, автономний газовий котел. Мене ви знаєте як ріелтор Павло Миколайович, номер нуль дев'ять вісім чотири п'ять чотири чотири одиниці. І в нас, що ми покажемо вам вже для вас, ванну. Ванна велика, простора, така сімейна, прям з кутовою ванною, там вхідна зона, все зрозуміло, при вході зайшли, речі свої верхні залишили. І тут у нас ще прямо гардеробна. Ну, гардеробна велика, простора, тут двері оці, е, з дзеркалом. Ми в великій спальні, самі просторі, у нас балконом, тут двоспальне ліжко, подивіться, все в таких тонах світло-коричневих. І під інтер'єр підходить. Балкон у нас великий, з гарним краєвидом на приватний сектор, на центр міста прям. Там у нас зупинка неподалік. Ну, місце взагалі для відпочинку. Йдемо, ми виходимо з цієї кімнати. Дитяча у нас також, е, в однотонних, можна сказати, кольорах світло-блакитних. Ось тут у нас і меблі світлі такі, диванчик, який розкладається. Ну, все вам розповів, все показав. Ваша справа що? Позвонити, написати, зняти, все буде чудово. сімдесят п'ять відсотків комісійні ріелторські йдуть від першого місяця, перший та останній. Дзвоніть, пишіть, в зручний час покажемо.